Самих найкращих я вітаю на каналі Vitalik Venturino. Запрошую вас на перегляд нашої улюбленої, як я говорю, промгрупа в магазині А Т Б. Акції діють а, з шостого по дванадцяте включно лютого. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Хочу сказати, що вже дуже-дуже багато привезли насіння в магазин А Т Б. І хочу вам показати оцю сушарку. Це також новинка. Максимальне навантаження вісімнадцять кілограмів. Порошкове покриття і розмір самої сушарки ви бачите на екрані. Якщо не помиляюсь, вона зараз зі знижкою. Ціна сушарки триста вісімдесят дев'ять гривень. Горщики для квітів. Вони йдуть із е, піддоном в трьох кольорах. Ціна сорок п'ять гривень на літр двісті п'ятдесят. Зверніть увагу, зараз ось цю лампу е, з трьома лопастями поставили зі знижкою сорок відсотків. Ціна лампи шістдесят гривень, заокруглюйте копійки до більшого. Вона, ця лампа підходить до звичайного цоколя. Ось таким чином вона розкладається і буде світити вам яскравим білим світлом. Подушка. Ой, не витягну. Подушка з додаванням вовни, розмір п'ятдесят на сімдесят, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна, не втрачає форму, середня, зовнішня тканина мікрофібра. Ціна подушки, до речі, постачальник, виробник наш Україна, Дніпро, двісті сорок дев'ять гривень. Тапочки кімнатні, закриті. Кольори в асортименті, тверда підошва. І ще я знайшов ось такі, також домашнє взуття, тільки тут же тапочки відкриті. Квітковий принт та турецький огірок. Так само зроблено, як і ті попередні. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут я ще знайшов такі самі, схожі, тільки вже чоловіче взуття з м'ячиками. Закрите. Є ще ось така клітинка та м'ячики такого коричневого кольору. Точнісінько така сама ціна.
Штани чоловічі, мабуть, ми оці і відкриємо, з манжетами і кишенями. Склад сто відсотків бавовна, це мені подобається. Хочу сказати, що хороша якість, сто відсотків бавовна, резинка зав'язується. Дуже приємні на дотик. Є в трьох кольорах, чорні, сірі і ось такі темно-сині. Добре, що йде сто відсотків бавовна, це досить зручно себе почувати. А, ціна триста двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. А це у нас комплект, а, жіночої, а, білизни. Тут входить футболка в набір, ну і, звичайно, штани. Склад також сто відсотків бавовна. Покажу зараз кольори. І ще є така темно-темно-синя. Давайте, мабуть, оцю відкриємо. Так, хочу зауважити, що комплект, а, футболка верхня йде кольорова, ось такий принт, а штани вже йдуть чорні усі, без, ну, не кольорові. Ось така двійка. Ціна такого комплекту зараз зі знижкою триста сімдесят дев'ять гривень. Жіноча білизна, кольори також бачите в асортименті. Ціна шістдесят гривень, заокруглюю копійки до більшого. Так, комплект постільної білизни, це вже не Узбекистан, тому що, бачите, написано зроблено в Україні, мікрофібра. В нашому А Т Б два тільки, а, види, ну, кольори. І давайте подивимось. Підковдра два на два двадцять, простирадло два п'ятнадцять на два двадцять і наволочка дві штуки, розмір п'ятдесят на сімдесят. сто відсотків поліестер. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Джулія двадцять ден. Мабуть, усі двадцять ден, якщо я не помиляюсь. Тут є Елька, трійка, М-ка. Також двадцять ден Джулія. Ціна сто гривень зі знижкою тридцять відсотків. Килимочки для йоги в двох кольорах, лавандовий і такий синій. Йога фітнес. Ціна таких килимочків двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, а ці кошики зараз я розложу, подивимось. Так, я розложив, в нашому А Т Б вони в двох кольорах ідуть. А, хочу сказати, можна, е, подумати, вони ніби круглі, але якщо його вирівняти добре, він був зложений, його треба порівняти, а так він <laughs> ніби овальний. Ось, а нема ні замочків, нічого, але сама твердий, сам твердий матеріал досить такий цупкий. Ціна такого кошика двісті двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Тапулети сірі та рожеві. Зараз відкриємо, подивимось. Ціна таких капців двісті дев'ятнадцять гривень. Хочу вам показати ось такі рожеві, досить непогані. Чи це сердечки, чи бамбулетки двохкольо-, в двох кольорах. І ось такі темно-сірі з чорним.
Підошва, а, дивіться, мені здається, що навіть можна до сусідки на третій поверх сходити. Тверда підошва, прошита дратвою нитка. Ось, ну, хто має свою хату, так на літню кухню збігати, да? Хоча зараз, мені здається, на літню кухню не ходять, не знаю. Я виріс на балконі. Триває огляд промгрупи. Хто не підписаний ще на канал, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і ви будете дізнаватись перші усі акції з того чи іншого магазину. Плед метр п'ятдесят на метр вісімдесят, звичайно, що поліестер. Покажу кольори. Якщо чесно сказати, мені ні цей, ні цей кольор не подобається. Дивіться, ну це такий, за, такий блідий-блідий. Ну, ну і коричневий, можна сказати, шоколадний. Навіть не шоколадний, а якийсь такий теж, щось не дуже. триста шістдесят дев'ять гривень. Це у нас ваги, підлогові електронні. Автоматичне увімкнення, як тільки стаєте на ваги. ел сі ді дисплей з яскравим підсвічуванням. Ультратонкий дизайн, платформа із загартованого скла. Міцне і надійне. Ціна таких двісті дев'яносто дев'ять гривень. Привезли туалетні жіночі води по сто мілілітрів, сто дев'ять гривень. Та чоловічі також по сто мілілітрів, таку ж саму ціну. Хочу вам сказати зараз, якщо плануєте купити оцю туалетну воду в АТБ, то одразу йдіть і беріть, тому що потім будуть всі коробки пошматовані, як минулого разу я зауважив. А води, до речі, чоловічі непогано пахнуть. Рушники, це вже, мабуть, Узбекистан. Кольори бачите в асортименті. Розмір метр сорок на сімдесят, двісті двадцять дев'ять гривень. лед свічки декоративні з підсвіткою. До речі, вони схожі такі, як в магазині Юск були. Просто потрібно три батарейки і буде мерехтіти свічка. Є в жовтому і в такому, ну я би не сказав в жовтому, такому, оце в сірому, а це в таке ближче, не знаю, що за колір. На три чи на дві батарейки, не пам'ятаю, на дві батарейки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-фарба для волосся Florex, ціна сорок дві гривні, кольори в асортименті. Як завжди, як прийдете перші, то одразу виберете той колір, що вам потрібно. Набір зажимів для волосся в упаковці три штуки. Ціна сорок п'ять гривень. Я думав, що вона металева, а вона пластикова. Ось така вішалка для взуття та одягу, розмір бачите на екрані.
Так, стійка вішалка підлогова для одягу та взуття, матеріал метал та пластик. Ціна зі знижкою триста двадцять дев'ять гривень. Ці вже килимочки для комп'ютерної миші були в магазині АТБ, вони знову з'явились. Світиться кольоровим, обідок світиться кольоровим світлом. ю ес бі підключати можна. Розмір бачите на екрані. Ціна такого килимочка двісті двадцять дев'ять гривень. Хочу вам показати, подивіться, які гарні щітки для вичісування пухнастиків. Досить міцна така, зручна гумова ручка. Є ще ось така, також металева. А отаку я пам'ятаю, тому що в мене теж така була, я вичісував свого кота. Ціна сімдесят гривень. А оцей ліхтар ми зараз відкриємо з вами. Це лампа-нічник восьминіг для малечі в кімнату. Ну, що я вам скажу, досить цікаво, світить яскраво, ніжки згинаються, можна поставити, можна навіть а, до якоїсь, я не знаю, до труби його а, зачепити. Вмикаємо зверху. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Оця сушарка дуже добра, мені теж таку треба. В трьох кольорах і ціна такої сушарки сто тридцять дев'ять гривень. Ліхтар акумуляторний, давайте відкриємо, подивимось, що це за ліхтар з магнітом. Ось такий цікавий ліхтар, він, його можна зложити. Тут магніт сам досить добре чіпляє, метал такий хороший. І світить в трьох положеннях. Це перше положення, це друге, третє. А ось тут навіть і четверте є. І вимикаємо чотири положення. Складаємо. Провід ю ес бі входить до набору. Ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Сироватка вітамінна тридцять мілілітрів для шкіри обличчя по дев'яносто гривень. Два види. Набір косметичних пилочок для нігтів в наборі три штуки. двадцять гривень. Знову привезли устілки універсальні. Розмір собі вирізаєте, який вам потрібно.
Освіжувач повітря для автомобіля. Є лаванда, апельсин, морський бриз. Не люблю ваніль. Ціна п'ятдесят гривень, зараз зі знижкою. Дивіться, які класні, цікаві привезли а, гачки. Вони на двосторонньому скотчі, в наборі три штуки. Є ще котяча лапка, квітковий принт. Ось така ще навіть котяча лапка. І навіть мусіндри є. сімдесят гривень. Набір косметичних масажерів, да? Я пам'ятаю. Ой, а тут немає. А тут є, а тут нема, дивіться. <laughs> Так, дві штуки. Один для підборіддя, а другий така щіточка двостороння для умивалок, для різних пінок. Так, ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень. Чашка керамічна на двісті шістдесят п'ять мілілітрів з блюдцем. сімдесят п'ять гривень така чашка, здається, ні, це не вона. Ось, сто сорок дев'ять гривень ця чашка з блюдцем, а сімдесят п'ять гривень це ось ці чашки рожеві з сердечками. Ці чашки в трьох кольорах на триста двадцять п'ять мілілітрів. Хочу вам показати ось таку сушарку для сушки дрібних речей з бічним кріпленням. Розмір бачите на екрані. Тут є навіть фотографія, як її де зручніше прикріпити. Ціна сушарки сто шістдесят дев'ять гривень. Баночки для спецій. Скляні, досить цікава така форма. Не форма, а сама оця ребриста така. А може тут ще якісь є? Чи вони всі одинакові? Одинакові усі. І металева кришечка. Ціна баночки ємності на сімдесят мілілітрів двадцять гривень. Блюдо Люмінарк, досить таке велике. Для приготування щось смачного на чотири літри, діаметр тридцять сантиметрів. І ось так воно виглядає, має вигляд та дивиться.
Зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Підставки під гаряче, досить хороші. Коркова а, ця піддон. Розмір двадцять сантиметрів. Хочу вам показати, які малюнки. Ну, сюди можна чи каструлю гарячу, чайник. Та й взагалі, мені не вам розказувати, господинки. І, звичайно, куди ж без лаванди. Ціна сто гривень підставки під гаряче. А тут я побачив ще сердечка, точніше це у нас бомбочки для ванни. сімдесят п'ять грамів, ціна сорок гривень. А це пробки для пляшок. Є металеві, є ось такі, дивіться, цікаві, зроблені під коркове дерево. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір з двох штучок. На три з половиною літри ось таке блюдо для запікання, воно з кришкою входить. триста тридцять дев'ять гривень. Дуже хороша якість в цьому пластику, в цій ємності цього пластика хороша якість, ось так. Ємність для сипучих продуктів з кришкою на трішки більше, ніж на літр. Кришка закривається з чотирьох сторін, герметична. шістдесят п'ять гривень. А це ємність скляна, тільки йде а, зверху кришка пластикова. Теж бачу, хороша якість, герметична, закривається з чотирьох сторін. Є ось така рожева і є ось така оливкова. На літр вісімсот двісті двадцять дев'ять гривень. Ківш, який складається, тут в нього силіконові самі краєчка, стінки. І вже ось такий вигляд у розложеному стані. Досить добре економить місце у шухлядах. Ціна зі знижкою тридцять відсотків шістдесят три гривні. Невеличкі сковорідки, діаметр двадцять сантиметрів, з кришкою прозорою. Сковорідка алюмінієва двісті дев'яносто дев'ять. Знову привезли келихи для вина та для шампанського. Набір з двох штук чотириста п'ятдесят мілілітрів. І також для шампанського дві штуки двісті двадцять мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Набір салатників, три штуки в упаковці. Можна використовувати в посудомийній машині, можна а, запікати, заморожувати. сто сімдесят п'ять гривень. Цього разу замість картини для розпису привезли мозаїки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато різних кольорових цікавих книжок для малят, казки. Надзвичайно милі та гарні іграшки брелок лялька.
вісімдесят п'ять гривень. Набір резиночок для маленької принцеси. Тут є навіть ще такі заколочки. Набір з чотирьох контейнерів у вигляді сердечка. п'ятдесят п'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось трішки пізніше у наступному відео.